Потрапили в ДТП в США. Ми тут лише 2 місяці, і з цією машиною постійно якісь пригоди. В кінці покажу, як вона виглядає після аварії. За весь час водіння в Україні я нічого подібного згадати не можу, хоча аварійних ситуацій теж було дуже багато, проте тут всі водять як дурні. Хоча, наприклад, мені особисто керувати набагато краще, тому що скрізь є розмітка, зрозумілі знаки, тому керувати тут легше. Але ще, мабуть, це через те, що це Чикаго, велике місто, багато людей, великий трафік, тому, в принципі, як і в Києві, не дуже зручно інколи водити. Зараз я вам розкажу, як все відбулося. За кермом був мій чоловік, він якраз повертався із роботи додому. Перед пішохідним переходом він зупинився, щоб пропустити чоловіка з дитиною. І йому взад влетіла Toyota Camry. Всі живі і здорові, нічого, в принципі, страшного не відбулося. Так зараз виглядає наш зад машини. В принципі, у Тойоти набагато більші пошкодження, тому ми ще дуже легко відбулися. Вирішували все на місці, без поліції, разом із водієм автівки, яка у нас врізалась. Йому було зручно через страхову. Тут дуже, до речі, зручна схема. Ми пофотографували всі пошкодження, відіслали і їх оцінили в $700, які нам виплатять просто на карту.